Плаваючі цвяхи, матеріал цвяхів оцинковані цвяхи, матеріал деревини ясень. Це до 44 розміру ноги стандартний і до 40 розміру стандартні є. Це натуральне дерево, текстура може бути зовсім різна. Тут ось така класна, красива з темним кольором текстура, вона може бути і світла така, і може бути темніша, ну в основному така світла йде. Ну, так якось всередині. Тут, бачите, більш світла, рівномірна така. Але дерево різне, це натуральне дерево, воно може мати різну текстуру. Наприклад, ось видно, що це не фанера, там не ще щось, не якісь дешеві матеріали. От, а це якісний матеріал. Покрита кожна дошка у нас олією з бджолиним воском, лаком вже не покриваємо, тому повністю екологічно чисті дошки. Форма може бути будь-якою, це, наприклад, овальна капсульна форма. Ну, прям ідеальний варіант, якщо ви хочете почати, а бюджет обмежений, то можна, це перша найдешевша дошка з плаваючими цвяхами. От, і, в принципі, якщо ви хочете почати із чогось більш простого, дешевшого, але хочете вже перейти на більш якісні дошки на новий рівень, то беріть плаваючі цвяхи. От такого плану можете взяти оці. Якщо хочете якийсь ідеальний варіант, то я б рекомендував от, термоясень з плаваючими мідними цвяхами, але вона вже буде йти дорожче. Для початку я б рекомендував отаку от дошку брати. Вона, ну, якщо у вас бюджет обмежений, якщо ні, то, звичайно, беріть із кращих матеріалів. Це максимально якісні матеріали. Наприклад, ясень, він твердіший за дуба, він, ну, можна сказати, схожі властивості, як у дуба, але є там трошки відмінності. Рекомендую. Класна дошка, прям супер.